Співпрацю з засобами масової інформації. Я людина відкрита. Все, що я можу повідомити в межах закону, в межах тої інформації, ви розумієте, що є конфіденційна інформація, є таємниця слідства, то питання, які, до яких треба ставитися з розумінням. Все інше, що може бути повідомлено, що не стосується конфіденційної інформації там, про особисте життя людей, яка не може бути розповсюджена без їх дозволу. В цьому випадку жодних перепон я не бачу як у своєму власному спілкуванні, так і у спілкуванні інших представників органів прокуратури, прокурорів районів області, там, в місті Львові, працівників апарату. Будь-які питання, будь ласка, можемо зустрітися, обговорити, ви можете отримати коментарі в прокуратурі області. І від мене особисто прес-секретаря, і ще раз підкреслюю, від інших працівників. Єдине, що я би просив, я думаю, що з цим проблем немає в області, щоб та інформація, яка викладається від імені прокуратури, вона була максимально об'єктивно висвітлена в засобах масової інформації, оскільки щось коментувати або писати не так, як ви отримали інформацію, я думаю, недоречно, оскільки викривлення позиції, воно не приносить користі ні для прокуратури, ні для суспільства, ні, власне, для засобів масової інформації. Я думаю, всі ви зацікавлені подавати інформацію максимально перевірену, максимально об'єктивну. Тоді вона і має якесь суспільне значення і становить, звичайно, як інтерес для тої верстви суспільства, яка не падка до бульварної жовтої преси, а хоче знати реальний стан речей і ті процеси, які відбуваються на теренах області.